Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто дев'яносто чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. На чотириста сорок гривень було придбано двадцять п'ять зошитів. У клітинку і у лінійку. Вартість зошита в лінійку сімнадцять гривень, а в клітинку вісімнадцять гривень. По скільки зошитів кожного виду придбали. Поїхали. Ну, звичайно, через невідоме будемо позначати те, що в нас питається. А у нас зошитів кожного виду. Як це ж визначити? Давайте, наприклад, нехай через х позначимо у клітинку. Зошитів, це у нас буде у клітинку. Тоді, подумайте, будь ласка, якщо у нас х у клітинку, а загальна кількість двадцять п'ять зошитів, то що треба зробити, щоб дізнатися, скільки у лінійку? Так, звичайно, від двадцяти п'яти від загальної кількості відняти зошитів у клітинку. Зошитів, і це у нас буде у лінійку. У лінійку. Все, можемо складати рівняння. Так, як же ми складаємо? У нас є ціна, правильно? Значить, вартість зошита у лінійку сімнадцять гривень. Значить, у нас заплатили сімнадцять гривень за лінійку. Так, це у нас загальна кількість. Додаємо. І у клітинку вісімнадцять гривень. Сума на кількість. І разом заплатили чотириста сорок гривень. Лінійка, клітинка. Ціна, ціна. Все, розкриваємо дужки. сімнадцять на двадцять п'ять. Це у нас буде чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять. Далі сімнадцять на мінус х, це буде мінус сімнадцять ікс. Далі плюс вісімнадцять ікс дорівнює чотириста сорок. Добре. З іксом в одну сторону, без ікса в іншу. Але у нас з іксом в одній стороні, тому нам просто треба від вісімнадцяти відняти сімнадцять. Це буде одиниця, але ми її не пишемо. Х дорівнює чотириста сорок, чотириста двадцять п'ять переносимо з протилежним знаком. Прекрасно. Отже, х у нас дорівнює сорок мінус двадцять п'ять, це у нас буде п'ятнадцять. А що ми через х позначали? Зошитів у клітинку.
У клітинку. А щоб дізнатися, скільки у лінійку, від двадцяти п'яти не треба відняти наш х, тобто п'ятнадцять. І це буде десять зошитів у лінійку. Все. Відповідь п'ятнадцять і десять зошитів. Все. Це буде розв'язок вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!